Антицелюлітна процедура від Bruno Vassari, до складу якої входять ліполітичні, там іде водорослі та витяжка із зеленого чаю, це кофеїн. Процедура добре працює з целюлітом, з дряблістю шкіри, гарно впливає на об'єми тіла, стан шкіри покращується вже з першої процедури. Але для кожного індивідуально, так як у кожного різна проблематика, і я підбираю індивідуально. Комусь потрібно спочатку запустити всі обмінні процеси в організмі, вивести всі шлаки, токсини, а потім вже працювати з целюлітом, з тугором, з дряблістю, з об'ємами. Тому приходьте, я з радістю вас можу проконсультувати і підібрати найдієвіші процедури для вашого тіла.